Богу довіряю серцем руці Його, я Богу довіряю, цар для серця він мого, йому довірю всі я миті дня, йому довірю все своє життя. Довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу. Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу царю царів. Довіряю Богу, чую серцем поруч я довіряю Богу, бо твердиня він моя, на Бога покладусь, спасе лиш він, йому молюсь, він спасить простить. Довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу. Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу царю царів. Довіряю Богу, Богу моя мета, я довіряю Богу, Бог є істина свята, довірю все йому, він небо завжди затишно з ним життя він суть. Довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу. Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу царю царів. Бог мій, Бог мій, ти Моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу царю царів, довірюсь я Господу царю царів.
Вітаю вас, любі брати і сестри, благодаттю і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Я сьогодні хотів би пороздумувати над одним місцем, яке записане в Євангелії від Луки. Це притча, всім нам добре відома притча про блудного сина і милосердного батька. Ми пам'ятаємо про те, що зробив син. Залишивши свого батька, він забрав спадок, а спадок завжди давався після смерті батька. Тобто він хотів смерті батька, щоб отримати ці гроші, і пішов. Які почуття в серці батька були? Але він відпустив свого сина. Він дав йому ці гроші. І весь цей час, поки син десь був, прогулював це своє багатство, батько чекав. Чекав його на протязі всього цього часу. Ми читаємо Євангеліє від Луки, 15 розділ. Будемо читати з 20 вірша. І ставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, і сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти й радіти, бо цей син був мертвий і ожив був, пропав і знайшовся, і почали веселитись вони. Олександр Македонський, коли підходив під час війни до якогось міста, робив осаду, і він запалював вогонь. Вогонь було видно з міста. І доки горів цей вогонь, люди мали милість Македонського. Вони могли відкрити браму міста і здатися на милість полководця. І Македонський проявляв милість. Але коли вогонь гас, з цього момента милості вже не було. Терпіння Македонського закінчувалося, і, взявши місто, люди гинули. Гинули від гніву полководця. А тут ми бачимо зовсім інше. Отець, милість його не завершувалася. Милість його залишалася з цією дитиною. Весь час він чекав свого сина. Побачивши, він не витримав. Він біг назустріч сину, назустріч тому, хто зневажив його. Він біг, він радів. І притча ця не про сина, а про батька, про його любов, про його милість, про його терпіння, терпіння нашого Небесного Отця. А я маю бажання повернутися до батька. Чи я розумію його велику милість і любов? Кожного разу, коли повертається блудний син до Отця Небесного, небо тріумфує, небо радіє, радість велика там. Батько повернув синові все, всі його привілеї. Він знову називає його сином. Він дав одежу, він дав взуття. Він годує свого сина, він дає йому перстень. Перстень – це ознака того, що це є син і наслідник. Він не питає про спадок, який був у сина, який він розпорошив. Він радіє. І він каже: радію, тому що син був мертвий, і він ожив. Він повернувся. Яка радість для Отця від кожного повернутого блудного сина. І як важливо нам, людям, християнам, нести цю істину до людей, які ще не прийшли до Бога, які ходять блудними дітьми по цьому світу, Нам потрібно нести цю істину, розказувати, що Бог любить їх, чекає їх і хоче їхнього повернення. Хай благословить нас Господь, щоб ми жили так, як хоче наш Отець, щоб ми несли цю істину, Слово Боже, до тих, хто блукає в цій темряві, хто погряз в цьому болоті гріха. Амінь.